Привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринка. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені. Доброго ранку, мої любі друзі і шановні батьки. Дітки, у нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. І подивіться, до нас знову завітав грайлик. Давайте з ним привітаємось. Привіт, грайлику! Привіт, дітки! Дітки, а вам подобається, що до нас приходить грайлик на заняття? Так, і мені подобається, мені з ним веселіше. Дітки, а ви знаєте, що приніс нам грайлик? Ой, подивіться, що це таке, дітки? Так, це в нас що? Яблуко, да? А як ви гадаєте, це овоч або фрукт? Так, молодці, діти, це фрукт. Всі сказали, яблуко – це фрукт. Яблуко – це фрукт. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, де росте яблуко? Яблуко росте де? На деревах. Всі сказали. Яблуко росте на деревах. Так, молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, де росте? Що це? Груша. Груша теж росте на деревах. Так, а де росте? Що це? Слива. Де вона росте? Слива росте на деревах. Дітки, а де росте абрикос? Абрикос росте на деревах. Так, вірно. Дітки, а як ви гадаєте, Фрукти ростуть на деревах де? На городі або в саду? Так, фрукти ростуть на деревах в саду. І такий сад називається фруктовий сад. Повторили: фруктовий сад. Молодці. А давайте зараз з вами подивимося на цю картинку і скажемо, що робить дівчинка і хлопчик. Дівчинка і хлопчик зривають яблука з дерев. Дівчинка і хлопчик зривають яблука з дерев. А куди вони кладуть яблука? Вони кладуть яблука в кошик. Вони кладуть яблука в кошик. А скажіть мені, будь ласка, багато вони назривали яблук або мало? Багато назривали яблук, да? А якого кольору яблучка? Зеленого кольору. Повторили. Зеленого кольору яблучка. Молодці, молодці. Дітки, а ви знаєте, що з